Чи може Росія знову готувати наступ з південного регіону? Наскільки збільшується присутність російських військ на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей? І як це позначається на місцевих жителях? Вітаю, мене звати Олена Бадюк, це новини Приазов'я і далі про війну на півдні України. Росія може розпочати навесні новий наступ з окупованих українських територій. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю бі бі сі, опублікованому тринадцятого січня. За його словами, Росія може спробувати зібрати сили, боєприпаси та зброю для наступу з районів, які вона вже окупувала на півдні та сході України. Резніков висловив сумнів, що Росія готуватиме повторне вторгнення з території Білорусі. На його думку, переміщення з півночі займе багато часу, і Росія не має на це ресурсів. Аналітики Американського інституту вивчення війни прогнозують новий наступ російської армії, проте зазначають, що російські війська навряд чи будуть проводити його на півдні України у Херсонській чи Запорізькій областях. Про це аналітики повідомили у звіті п'ятнадцятого січня. На їхню думку, російські війська можуть спробувати провести наступ у районі Луганської області. Повне захоплення Донецької та Луганської областей залишається офіційною військовою ціллю Кремля і є однією з найбільш досяжних, хоча все ще дуже складних, цілей Росії, пишуть в Інституті вивчення війни. Тим часом підрозділи мобілізованих російських військових постійно прибувають на окуповану територію Запорізької області. Про це п'ятнадцятого січня в ефірі телемарафону розповів начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євген Єрін.
Певне накопичення військ на Запорізькому регіоні, воно дійсно існує, але разом з тим, аналізуючи комплексні фактори, сказати, що вони готуються до масованого наступу, не можна. Але на окремих ділянках так, дійсно є посилення їхніх сил і, як, скажімо так, аналізують наші розвідники, кажуть, що, скоріш за все, вони готуються до відбиття нашого наступу з подальшим переходом в контрнаступ.
Міський голова Мелітополя Іван Федоров дванадцятого січня повідомив, що в окупованому місті кількість російських військових перевищила вже кількість місцевих жителів. За його словами, намагаючись видавати себе за українців, окупанти використовують українську символіку. Зокрема, вони почепили на КАМАЗи українські прапори і вирушили на північ від Мелітополя в бік Василівки.
Іван Федоров розповів, що росіяни селяться у житло людей, які виїхали з окупації, переодягаються у цивільних і підслуховують розмови на вулицях. Наразі окупанти пересідають з вантажівок на легкові авто з українськими номерами, а також перевозять військових у шкільних автобусах із надписом «Діти». Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко сімнадцятого січня у своєму телеграм-каналі повідомив, що у цьому місті поновився рух військової техніки у бік Бердянська. За його інформацією, у Маріуполі протягом доби помічені танки та вантажівки у великій кількості, загалом до двадцяти танків та близько тридцяти вантажівок з живою силою. Пізніше цього дня Петро Андрющенко повідомив ще про сім танків, які рухалися у бік Мангуша і Бердянська. Політик зазначив, що зростає активність російських військ на Запорізькому напрямку. Водночас російські ЗМІ шістнадцятого січня розповсюдили заяву так званого виконувача обов'язків губернатора окупованої частини Запорізької області Євгена Балицького, в якій він сказав про те, що захоплення російськими військовими решти області, на його думку, може розпочатися навесні. Начальник військової адміністрації Запорізького району Олег Буряк вважає, що російські військові скоріше за все готуються до оборони на окупованій частині області. Про це він розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Ми більше наблюдаємо, що вони будують інженерні споруди і будують фортифікаційні споруди. А це більше каже про те, що вони намагаються збудувати оборонну систему, а не наступательну, готовять операцію. Для того, щоб наступати, їм потрібно, ну, десь приблизно хоча б там в п'ять разів більше численності людей на окупованих територіях, я маю на увазі військ, в п'ять разів більше техніки, потрібно накопичувати склади, щоб були боєзаряди, там, снаряди або там ракети, або інші, чи там щось таке. Ми такого не бачимо. Це не, ну, там же ж по цій території у нас є інформація. Тому е, ситуація з Запорізьким напрямком контрольована.
Паніки у Запорізькому районі немає, каже очільник.
Я не бачу евакуаційних якихось колон. Тобто люди як жили, так і живуть. Вони вже за цей рік е, ну, звикли до того, що происходит. Е, ну, я от зі своїми сусідами, якими зустрічаюсь там во дворі періодично, коли там іду зранку на роботу, ну, Тривога в очах є. Я не скажу, що там, знаєте, якісь безумія, там все хорошо, гей-гей. Ні, тривога в очах є, ну так вона є у всій країні. Тому що ми переживаємо за тих, хто страждає.
Найбільше у Запорізькій області російські військові будуть намагатися втримати Мелітополь, вважає Олег Буряк.
Ну, Мелітополь для них є ключовим стратегічним містом. Якщо вони втратять Мелітополь, ми його повернемо до себе, то тоді ми повертаємо весь юг. Мелітополь – це ворота в Крим, це такий узловой, узлове місто, яке зв'язує Ростов, Сімферополь, Ростов, Одеса, Харків, Сімферополь. Тому е, для окупанта втрата Мелітополя – це втрата всього ю, юга.
Мер Енергодара Запорізької області Дмитро Орлов розповів, що у цьому місті перебуває велика кількість російських військових. Вони розселяються по будинках і квартирах місцевих жителів, які виїхали на території Запорізької АЕС, а також облаштовують підвали.
Облаштовують підвали і селяться туди там особовий склад, то це е, фактично є. Вони окупували досить багато комунальних е, закладів і освітні заклади також вони там позабирали ключі від, е, від будівель там і від підвальних приміщень, і фактично не пускають туди мирних мешканців, працівників, тим самим ну, розселяючи там, використовують там і заклади охорони здоров'я, там деякі, і заклади комунальної, комунального сектору використовують для розміщення особового складу. Ну, також є випадки непоодинокі, на жаль, коли в підвалах житлових будинків от, також розміщується особовий склад.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини Сходу і Півдня України редакція не може отримати офіційно підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Окупанти будують фортифікаційні споруди, мінують узбережжя Каховського водосховища, а також територію Запорізької атомної електростанції, каже мер Енергодара.
Енергодар, який знаходиться ну, посередині, скажімо так, між Новою Каховкою і ну, там Херсоном та Запоріжжям, там Василівкою, і важко сказати, що ну, Енергодар буде на, на якомусь шляху або наступу, або отрицательного наступу, скажімо так. Він знаходиться в такому тупіку, і окупанти його використовують виключно Прикриваючись ядерним таким щитом, як Запорізька атомна станція, використовують місто для перебування особового складу там та техніки, якщо там така є. Тобто там ніяких там наступальних або обороняючих якихось там не відбувається.
У місцевій лікарні багато поранених російських військових, додав Дмитро Орлов.
Лікарня велика, вони навіть завезли там п'ять чи шість хірургів з кавказької наружності, тобто вони лікували виключно там тих, бо не довіряють, мабуть, фахівцям от, українським, які можуть, ну, не знаю, можуть, бо може бояться, може, може щось. Ну, так, лікарню використовують, і поранених досить багато, це щодня там завозять. Ну, от, площі досить великі для того, щоб розміщати. Тому госпіталь використовують вони фактично за призначенням військового.
Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів, що на окупованій частині області також спостерігається збільшення сил російської армії. Колони військової техніки прибувають з Криму, і це помічають у Генічеську.
Ці колони йдуть і автомобільні, і автомобільна техніка йде, можливо, з живою силою, тому що тентовані машини, але колони йдуть постійно. І також і пересувається важка техніка залізничним сполученням, і саме постійно прибуття таких ешелонів відзначається в Новоолексіївці, але в Новоолексіївці на зараз техніку не розвантажують. Її розвантажують десь між Партизани, це стара назва, і Новоолексіївкою. Це та техніка, що залишається в окупованій Херсонщині, але відзначається, що здебільше техніки на зараз іде в бік сходу нашої країни, в бік Мелітополя.
Більшість військової техніки окупанти спрямовують на Мелітополь, каже депутат.
І якраз, якщо брати пропорційно, то десь відсотків вісімдесят іде в бік Мелітополя на схід, тільки двадцять відсотків вигружається і залишається в окупованій Херсонщині. Новоолексіївці окупанти перед тим, як заходить, як заходить потяг, то вони випускають димові завіси для того, щоб місцеві не могли фіксувати, що яка сама техніка і які самі там, ну, щоб не могли відрізняти, що за техніка саме пересувається.
За інформацією Сергія Хланя, на окупованій частині Херсонщини збільшується також кількість особового складу російських військових.
По-перше, збільшилась кількість блокпостів. Збільшилась кількість блокпостів і відзначається, ну, от, наприклад, такий елементарний приклад, але ось на відстані там тридцять кілометрів нещодавно ще було два блокпости, якщо це про Каховку ми кажемо, Каховський район.
Якщо на сьогоднішній день, то таких блокпостів шість. І, відповідно, на кожному блокпості збільшилась присутність військових. Також відзначається збільшення присутності військових і по окупованим містам, по Каховці, по Новій Каховці. Відзначається, що чисельність військових збільшилась.
Також у регіоні збільшилася кількість представників російської Еф Ес Бе, які суттєво посилили тиск на місцеве населення, розповів депутат.
Відзначається те, що ФСБшники почали чергову серію своїх фільтраційних заходів. Зараз знову таки з новою хвилею, але з новою жорстокістю відбувається подомовий обхід, відбуваються обшуки, відбуваються затримання. Ось там з'явився випадок, що людину там ідентифікували як ждуна. Ну, зараз вони там, окупанти, масово роздають ці ярлики, кажуть, ви всі чекаєте Збройні Сили України, ви тут всі ждуни. Це їх там термін, і зараз вони вже там ждунами називають, і що вишукують ждунів, і одного з хлопців просто застрелили за його проукраїнську позицію.
Крім того, Сергій Хлань зауважив, що посилюються обстріли з боку російських військових як деокупованих, так і окупованих ними населених пунктів Херсонщини. Народний депутат України, секретар комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Роман Костенко зазначив, що російська армія розподіляє війська, які відійшли з правобережної Херсонщини, на Запорізький і Східний напрямки.
Ми зараз бачимо дійсно, що вони перекинули відразу найбоєздатніші на схід для того, щоб досягти якоїсь мінімальної е, перемоги. Це проміжкова перемога, це взяти якісь населені пункти після здачі Херсону для того, щоб в своїй пропаганді, скажімо, це використати там Соледар, Бахмут. Вони це зараз намагаються зробити. І далі вийти на адмінкордони для Донецької, Луганської областей для того, щоб досягти якихось цілей своєї спецоперації.
На Запорізькому напрямку російські військові будують оборонні позиції, каже депутат.
Ці резерви, які підходять зараз, ми бачимо, це для укріплення оборони, і також вони ведуть активні бойові дії, там, на тактичному рівні намагаються якось просуватися на е, Запоріжжя. Тому, да, ми бачимо, що вони накоплюють і там, і там. Але це накопичення, в першу чергу, за рахунок тих підрозділів, які були звільнені, скажімо, ну, вийшли з е, правобережжя.
Російська армія навряд чи розглядає можливість захоплення усієї Херсонської області, вважає Роман Костенко.
Я впевнений, що росіяни зараз не розглядають подальше просування, саме форсування річки Дніпро. Це було б і нелогічно в першу чергу, але ми говоримо про Росію, розумію, спочатку вийти, а потім намагатися підірвати мости, а потім намагатися накопичувати. Я думаю, що все-таки в них першочергове це Луганськ, Донецьк, Е, вони мають, хочуть захопити. І потім, я думаю, будуть розвиватися події е, Запоріжжя.
Втім, Росія не залишила своїх намірів анексувати інші українські території на лівому березі Дніпра, додав депутат.
Вони розуміють, що для проведення таких дій проти української армії, яка, по-перше, набула спроможності, має ефективну зброю і е, морально е, підготовлена, е, таких операцій не проведеш простими там людьми, яким вчора вони десь працювали на, в цивільному житті, а сьогодні їм дали просто в руки автомати і сказали, от потрібно. Це серйозні операції, які потрібно планувати, і їх можна виконати тільки підготовленим особовим складом. Вони це розуміють, тому вони проводять підготовку. Я думаю, ці всі мобілізовані будуть використані в весняній кампанії, до якої готується і наша сторона, готуючи резерви.
Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Роман Світан вважає, що російській армії навряд чи вдасться втримати всю лінію фронту від Донецька до Запоріжжя.
Запорожья до Донецка прямое боевое столкновение, то есть около трёхсот километров фронта, но глубина всего лишь сто километров, так как Азовское море их поджимает. Потому с военной точки зрения удержать эту кишку фронта практически невозможно. Они сейчас пытаются ее напитать живой силой, увеличить плотность войск на глубину, то есть на армейскую глубину до ста километров до Азовского побережья. Пытаются э, отрыть определенные э, фортификационные сооружения в районе предполагаемых боев э, гарнизонного типа, то есть тот же Мелитополь готовят э, к круговой обороне э, в качестве гарнизона, тот же Бердянск, Мариуполь, некоторые места в районе Токмака, Черниговки. То есть э, сейчас видно увеличение количества войск, заходит в день до батальона тактической группы, это пятьсот-шестьсот человек, примерно такая Б Т Г, как была на Новый год, отминусована украинскими хаймерсами в Макеевке.
Захопити всю Запорізьку область, так само як і Херсонську, російські військові не зможуть, переконаний Роман Світан.
Часть Запорожской области, она находится за Каховским водохранилищем на западе. Перейти Днепр еще раз они уже точно не смогут, потому говорить о том, что они там пытаются, попытаются захватить Запорожскую область, это просто нереально. Они могут для выполнения основной задачи захвата всей Донецкой области, они могут провести определенные наступательные, контрнаступательные действия, еще раз скажу, попробуют <clears throat> провести, допустим, в районе Гуляйполя, то есть из-под Полог Выйти на Гуляйполе и дальше зайти в тыл нашей донецкой группировки. Это они могут попытаться. Но опять же, для этого надо определенное количество сил и средств, причем на данный момент их недостаточно.
Основним завданням російських військ залишатиметься захоплення всієї території Донецької області, вважає експерт.
Донецкий фронт, вот Донецкий фронт, он будет горячим. Будет горячим все время противостояния, так как основную задачу захвата пол, полностью Донецкой области они не выполнили и выполнить, в принципе, даже гипотетически. То есть вся мощь Укра... вся мощь российской армии будет направлена именно на взятие Донецкой области.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну та називає це спеціальною операцією.
Ви слухали новини Приазов'я.